Реконструювати ділянку дороги Стрий-Тернопіль-Кіровоград-Знам'янка між селами Голосків та Меджибіж розпочали ще у 2008 році. Протягом наступних 3 років роботи були призупинені через відсутність фінансування. Цього року Кабмін передбачив на цей об'єкт майже 47 мільйонів гривень за рахунок кредитних коштів, залучених під гарантії уряду, і підрядна організація продовжує ремонтні роботи.
Підрядником ми, Південь-Захід Шляхбуд, на сьогоднішній день розрахувалися повністю. Значить, в них є критерій працювати, можливість закупити інертні матеріали, бітум і продовжити роботи далі по виконанню. Технологічно дозволено виконання робіт по влаштуванню нижніх шарів і, значить, середніх шарів при температурі до мінус 5.
На сьогодні підрядною організацією укладено двошарове асфальтобетонне покриття. Нижній шар – крупнозернистий пористий асфальтобетон та середній шар – крупнозернистий щільний гарячий асфальтобетон. Двошарова асфальтобетонна конструкція товщиною 16 см тимчасово забезпечить несучу здатність дорожнього одягу. Згідно планів служби автодоріг, верхній шар дорожнього одягу товщиною 5 см щебенево-мастиковий асфальтобетон укладатиметься наступного року. Враховуючи високу інтенсивність руху автотранспорту, особливо великовагового, а це 14 тисяч автомобілів на добу, та з метою створення безпечних умов руху в зимовий період, автодорожні служби ліквідували тимчасовий об'їзд, де проводиться реконструкція дороги. Піклуючись про безпеку руху, на асфальтобетонне покриття нанесли тимчасову дорожню розмітку.
Раніше об'їзд був от по правому проїзду. Якщо ви бачите, ще знаки залишилися, ще не зняли, бо це тільки сьогодні перший день. Ми сюди пустили по прямой. І відповідно перепад висот, і відповідно і криві в плані при настанні несприятливих погодних умов несуть за собою відповідне ускладнення для учасників дорожнього руху. То, значить, вважаємо, що вузьке місце, яке було в нас, ми його ліквідували.
Після реконструкції ця ділянка дороги відповідатиме усім сучасним стандартам.
Дана ділянка дороги в проєктному завданні розрахована вже на відповідний модуль пружності, який відповідає сьогоднішнім навантаженням великовагового транспорту. Тобто конструктивні шари збільшені, і товщина, і нові матеріали застосовуються. В майбутньому рахуємо, що вона прослужить свій, як кажуть, розрахунковий період.
На замовлення служби автомобільних доріг у Хмельницькій області цього року провели поточний середній ремонт більше 65 кілометрів доріг загального користування на суму майже 100 мільйонів гривень. Президент України поставив завдання в проєкті держбюджету наступного року значно збільшити об'єми фінансування ремонту і будівництва місцевих доріг.